Всім привіт! Відео сьогодні буде про новогодні іграшки. Я дошиваю останню з новогодніх іграшок. Залишилось мені зовсім трішки. Зараз я швиденько дошию цю іграшку і буду показувати вам результат цієї іграшки. І також покажу вам оформлення цієї, цих іграшок. Вони оформляються в одну іграшку, але я оформляю дві іграшки. Я вже говорила у відео, так, щось з вами заговорилась, не те попришивала, да? Ну да, звичайно. Я вже говорила у відео, яке вийде пізніше, там, де я знімаю щоденник вишивальниці, да, так сказати, то там я говорила, що я буду оформляти їх у дві іграшки. Але це відео вийде раніше, ніж то відео, тому говорю ще раз, що буду оформляти дві іграшки і ззаді закривати фетром. Планую оформляти не нитками натягувати, а на клей, так як я завжди роблю це, щоб не додавати лишнього, лишньої плотності, так сказати, товщини, тому буду оформляти клеєм. У мене є клей дракон. От клеєм дракона, мабуть, я цей раз їх і спробую оформити. З тими іграшками, що я раніше оформляла на момент кристал, з ними все добре, нічого ніде клей не проявився. Висять собі гарненько, до сих пор радують око. Ось, ну, а я зараз швиденько дошию цю іграшку і приступлю до оформлення.
Так, ось і все. Я завершила другу іграшку. Вишито у мене тепер дві іграшки. Зараз я постараюсь зняти обережно коврик. Тут трішки бісера лишнього насипала. Обично я ложечку стараюсь брати, але, на жаль, ложечки так спішила, що забула взяти ложечку. Тепер ви бачите дві готових іграшки перед собою. Ну, ще не готових, тільки вишитих. Е, зараз я буду їх знімати зі своєї рами. Я вишивала їх на рамі по бісеру. Який я використовувала бісер, покажу вам. Жовтий вісімдесят вісім сто тридцять. Червоних тут по ключу йде два, але я використовувала чотири. На шапочку я замінила бісер, взяла темний дев'яносто сім нуль дев'яносто сім і світлий дев'яносто сім нуль сімдесят. Ось такі. Це шапочка була. Також у шапочки використовувався білий бісер сорок шість сто два. Ось такий.
І голубенький шістнадцять дев'ятсот тридцять шість. Ось такий. Це що з шапочки. Е, самі мілашки оці дракончики. шістдесят вісім сто тридцять. Ось такий. А потім, потім, потім. Так, пакетик розорвався. У мене пакетик розорвався. Потім ось такий бісер, але він у мене без номера, тому я вам номер не скажу, на жаль. Чомусь він у мене без номеру. Зелений такий, зелене скло з перламутровим таким відливом. Так. Потім п'ятдесят сто двадцять використовувався. Темно-зелене скло. п'ятдесят п'ять чотириста тридцять сім зелене скло з прокрашеною серединкою. п'ятдесят три триста десять. Ось такий салатовий. Ось такий коричневий сімнадцять сімсот вісімдесят чотири використовувався. Фіолетовий тридцять вісім триста двадцять шість, здається, ось такий. Ще один фіолетовий сімнадцять дев'ятсот двадцять вісім, ось такий. Вибачаю за свої нігті, не, немає часу переробити манікюр. <laughs> Так, потім дев'яносто три сто десять оранжевий. Ось із цим жовтим. вісімдесят вісім сто тридцять, що я вам показувала. Так, і ще два червоних вам не показала. Це, е, зараз, зараз, дев'яносто сім сто двадцять, ось такий, і дев'яносто п'ять нуль сімдесят шість, ось такий. Так, єсть. Це я показала. Ну, чорний дев'яносто три сто двадцять, дев'яносто три двісті тридцять, здається, да? Чи який він там?
Ні, двадцять три дев'ятсот вісімдесят. О, двадцять три дев'ятсот вісімдесят. Чорний. Тут його треба всього в одній іграшки дві бісеринки на оч, око. Так, зелений, зелений п'ятдесят сім сто двадцять ще використовувався тут десь. Ось тут він використовувався. Так, що я вам не показала? Темно-синій бісер я вам не показала. Це ось цей. Зараз дві хвилинки, де він у мене? Десь заховався. Це я вам не показала. Щось темно-синього я не бачу. Мабуть, я його заховала вже. Так, да, ось він. тридцять сім сто десять. Ось тут він у подаруночках в мішочку використовувався. І також зелений використовувався ще ось такий. Ну, він не зелений, він такий більш п'ятдесят вісім двісті сорок, ізумрудний, більш ізумрудний ось такий бісер. Так, у очко теж в мене тут на шапочці і на оках білий бісер одного кольору йшов. Я на шапочки заміни, е, взяла, я вам показувала сорок шість сто п'ятдесят, а в очі я взяла п'ятдесят сім сто два. Тобто у мене більше кольорів бісера вийшло. Так, і також на ротик. Тут ротик по схемі був зелений, я його зробила темно-темно-червоним, щоб трішки виділити, бо коли я дивилася на схему, саму заготовку, мені ну, не було ясно, де там ротик, одні очки без ротика було ну, не дуже гарно. Тому я зробила ротик вже сама від себе дев'яносто нуль дев'яносто, ось таким кольором бісера. Так. Не фіолетовий я вам показала, зелені наче вам всі показала. Ну, дівчатка, мальчики, якщо я щось забула вам показати, або якщо у вас є які питання, пишіть мені в коментарі, я обов'язково вам відпишуся і скажу, що до чого. Бо я вже так навіть і не пам'ятаю, так дивлюся на схему і вам показую бісер. Так, ну наче я так весь бісер вам показала, ніби нічого не забула. Так, давайте переходимо до оформлення. Зараз я їх повирізаю, підготую все потрібне і вам включуся.
Для оформлення, оформлення я підготувала все необхідне. Це ось такий фетр синій. Він трошки в мене в бльосточках, бо лежав із жовтим блискучим фетром, трошки бльосточки сюди пере... Це нічого страшного. Так, підготувала, вирізала іграшки, зробила ось такі надрізи по кругу, щоб можна було їх е- приклеїти. Одну і іншу підготувала, підготувала ленточку, буде ось така ленточка, стрічка, не ленточка, стрічка. Ось така стрічка буде. І також вирізала заготовки, на які я буду оформляти ці іграшки. Ось так я все підготувала. Зараз буду прийматися до роботи, наклеювати їх, підтягувати, де необхідно, натягувати і оформляти. Зустрінемось з вами, коли я вже оформлю іграшки, бо на камеру робити це незручно. Буду так час від часу вам включатися, показувати. Друга частина виготовлення таких іграшок готова. Перша частина я підготовлювала все. В другій частині я заготовку вже, як сказати, приклеїла до основи. Спереді я її не клеїла, я клеїла тільки ось тут. І головне, щоб з цієї сторони, щоб воно все гарно було, щоб воно йшло в одну сторону. Ви як клеїте, щоб воно йшло тільки в одну сторону. Одна під низ, друга наверх. Одна під низ, друга наверх. Бачите, щоб воно ось так йшло і все було рівненько. Ось так в мене вийшла одна заготовочка. І ось так вийшла інша заготовочка, також все рівненько, гарненько. Тут у мене форма підійшла ідеально під лінію. Тут є ось синя лінія, бачите? Але її дуже погано помітно, особливо на камеру. Ось, в житті вона помітна, і я старалася іменно по цій лінії натягнути іграшки. Ось така краса у мене виходить. Переходимо до третього.
Приклеїла я фетр до заготівки. Ось так у мене вийшло. Так, що тут причепилося. Треба буде почистити. Так, приклеїла, остав, оставила для ленточки, щоб кріпити ленточку місце. Поки що ось так. І інша також так само. Зараз будемо дивитися ленточкою, працювати з ленточкою. Що з цього вийде, не знаю, але спробую. З моменту, коли я їх оформлювала, пройшло декілька днів. Тоді я зробила тільки підвіс і все. По кругу я нічого не оформляла, а от наразі забрала я шнурочок і оформила, дооформила, так сказати, їх шнурочком. І мої іграшки вже готові. Ось така краса вийшла. Бачите, трішки запачкала клеєм. По-другому я не можу. Руки виросли з одного місця, напевно. Щоб щось не випачкати і не спортити, це, це буде і не Іринка. Ікринка. Це мене на роботі так назвали Іринка Ікринка. <laughs> То я вже так і говорю, вже привикла до цього. Так, ну і ось така краса в мене вийшла. Ось такі підвіси, дуже гарно. Мені дуже подобається, яскраво. Шнурочок прям підійшов сюди під, по кольору, мені здається. Він прям так виділяє їх гарненько. І ось поближе вам покажу. Замість одної іграшки вийшло дві іграшки. Ну, а на цьому моє відео завершується. Всім, кому сподобалось моє відео і було, е, комусь принесло користь, може комусь чимось допомогла, ставте вподобайки, пишіть коментарі, задавайте свої питання, якщо щось не, не досказала, не розказала. Е, ось, підписуйтесь на канал. Всім мирного неба над головою, бережіть себе. Пока-пока. До нової зустрічі!